десяте січня продовжує роботу Медіацентр Україна «Ukrinform». Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз у нас відбудеться оголошення складу команди учасників змагань United States Air Force Trials двадцять двадцять чотири. Представлю учасників обговорення. Це Світлана Кашенець, заступниця міністра у справах ветеранів України, Ігор Крицак, менеджер-координатор змагань повітряних сил США, Іван Науменко, керівник департаменту стратегічних ініціатив «Повернись живим», Анна Бєлорусова, операційна директорка Центру стратегічних комунікацій «Стратком Україна», і Олександра Лохвицька, начальниця програмного відділу Українського ветеранського фонду. Отже, відбір та підготовку команди учасників від України здійснює Міністерство у справах ветеранів України спільно з громадською організацією «Повернись живим», Центром стратегічних комунікацій «Стратком Україна» та громадською організацією «Ігри Інвектус Україна». Варто сказати, що всередині грудня минулого року в Києві відбулися всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту. За результатами цих змагань відбіркова комісія сформувала команду з тридцяти учасників, і ці учасники у березні цього року вирушать до Лас-Вегасу на змагання повітряних сил США. Я пропоную подивитися відео про те, як, власне, відбувався цей відбірковий період.
Пані Світлано, цікаво почути вашу думку щодо цих відбіркових змагань і головне про об'єктивність цього відбору і, на вашу думку, наскільки справді цей відбір був об'єктивним, ну і взагалі, яке значення мають такі змагання для України сьогодні?
Вітаю, друзі! Дякую всім, хто приєдналися у нас в цій залі, і дякую всім, хто слідкує за нашою подією онлайн. Сьогодні у нас емоційно хвилююча подія. Сьогодні ми оголосимо склад нашої національної збірної. І відразу хочу зазначити, що дійсно відбіркова комісія об'єктивно оцінювала кожного учасника, мала і повну інформацію, повний пакет інформації про кожного з учасників, а що складає і спортивні результати, і психологічні тести, і соціальну адаптацію. В нашу відбіркову комісію входять представники різних державних органів, силових відомств, громадських організацій, об'єднань фондів, І також представники навчальних закладів, які працюють в сфері фізкультури і спорту. Тому тут про об'єктивність, я думаю, можна сказати відразу, побачивши склад даної комісії. Вчора, дев'ятого січня, відбулося засідання відбіркової комісії, де якраз була і визначена наша основна тридцятка. Матиму за честь сьогодні наприкінці заходу поіменно представити кожного з них. Я хочу зазначити, що кожного разу все більше і більше учасників приходять на відбіркові змагання. І важливо, що з цих учасників багато тих, хто вперше вирішив себе спробувати в адаптивних видах спорту. І це говорить про те, що набуває популярності даний вид реабілітації, і ми дуже раді кожного учасника сприймати в нашій великій команді, великій нашій когорті. Але для того, щоб адаптивні види спорту розвивалися в кожній громаді, потрібна також політична воля і представників місцевих влад. Тому що наші хлопці і дівчата, які беруть участь в всеукраїнських змаганнях, відбіркових змаганнях, вони повертаються до себе додому. І тут важливо, щоб якраз в наших громадах, обласних адміністраціях працювали над розвитком безбар'єрної інфраструктури, працювали над підготовкою тренерів, над підготовкою менеджерів, які б були якісно підготовлені для роботи з ветеранами, для розвитку ветеранського спорту. Ми, Міністерство у справах ветеранів, завершує свою роботу над розробкою єдиної методології фізкультурно-спортивної реабілітації. Буквально цього місяця ми вже будемо виставляти на публічні обговорення і будемо раді, коли будуть долучатися фахові спеціалісти, і ми зможемо зробити таку основу, базу для того, щоб фізкультурно-спортивна реабілітація в нас була присутня в кожній нашій громаді.
Дякую, пані Світлано. Пані Ігоре, попрошу вас розказати трошки більше про ці змагання, скільки учасників долучилися до них і чому взагалі Україна вирішила брати участь у цих змаганнях повітряних сил США.
Всім доброго дня. Перше, чому Україна вирішила брати участь? Бо нас запросили. Нас запросили, і ми ввічливо на то погодилися. Це дійсно дуже класна можливість долучитися і до таких змагань ветеранам, військовослужбовцям. І я хочу привітати всіх тих, хто братиме участь в змаганнях Повітряних сил США, і одразу попросити не засмучуватися тих, хто не візьме цього року участь в цих змаганнях. Направду, мені здається, дуже важко було відбірковій комісії приймати рішення так, стосовно складу учасників, складу збірної, тому що дійсно всі, більшість учасників показали фантастичні результати і довели, що це бійці, чия воля сильніша за тіло.
Вперше ми організували навчально-тренувальні збори до самих відбіркових змагань. І це робилося з метою залучення якомога більшої кількості військовослужбовців-ветеранів. І ми дуже тішимося, що більшість учасників, а це десь близько шістдесят відсотків, це ті, хто вперше спробували адаптивні види спорту. Ось. І показали класні результати. Відбіркова комісія добре попрацювала, визначилася з складом збірної, і ми вже незабаром його почуємо. Ось. Тому зичу всім вдачі і очікую з нетерпінням так само результатів.
Дякую вам. Пане Іване, пані Світлана вже зазначила, що відбір був об'єктивним за різних причин і через склад цієї відбіркової комісії, але цікаво було б почути, якими були критерії відбору.
Всім доброго дня. Повернись живим з дев'ятнадцятого року займається розробкою, власне, методології відбору національних збірних, які беруть участь у різних міжнародних спортивних змаганнях саме для ветеранів. Це Invictus Games, це Warrior Games, тепер от це Air Force Trials, змагання повітряних сил Сполучених Штатів. Якщо говорити конкретно про критерії, то тут їх було три. Це спортивний результат, це психологічний результат, показник і, власне, соціальний. На відміну від Invictus Games, в Air Force Trials спортивний показник складає, вага його складає п'ятдесят відсотків. Чому? Тому що це загалом дух змагань, такий, як таких, він розрахований більше на спортивні показники. А це значить, що при, при відборі ми дивились на те, що люди мають показувати, ну от, типу, вагоміше спортивний все-таки результат. І це також впливало на те, що через короткий, насправді, достатньо проміжок часу від старту відбору до самих змагань, то людина мала, ну, має викладатись на там, сто, подекуди більше відсотків. На відміну від тих самих Invictus Games, де процедура підготовки більш розтягнута і де сам дух змагань, сама цінність, вона все-таки більше про реабілітацію, ніж про спорт. То тут ми все-таки концентруємося на спорті. Тобто при відборі ми дивились на спортивні результати і на рекомендації тренерів. І два інших критерії – це психологічний показник і соціальний фактор. Вони обидва важать по двадцять п'ять відсотків. Психологічний показник – це те, наскільки людині, ну, дійсно потрібно оце от відчуття ком'юніті ветеранського спортивного, тобто те, як воно впливає на на психологічний стан людини. І соціальний фактор – це про те, а як людина, чи от вона планує далі займатися спортом, чи вона розвивається своє спортивне ком'юніті у себе в громаді, чи вона буде це продовжувати, чи вона побачила ці адаптивні види спорту і, і зацікавилась, і ми розуміємо, що навіть якщо а, учасник змагань не пройшов збірну, то він все одно буде продовжувати займатися. Тобто всі ці три фактори, вони достатньо впливові. Просто тут спортивний трошечки більший, на відміну від Інвіктусу. Дякую.
Дякую вам. Пані Анна, попри те, що змагання спортивні, все ж таки, наскільки я розумію, це не про, не про призи, не про призові місця. Це більше про внутрішню перемогу, про е, щось таке, що е, об'єднує нас як націю, і це про повернення ветеранів, ветеранок до соціального життя. Чи правильно я розумію, що насправді от несуть ці змагання для кожного учасника?
Я всіх вітаю. Добрий день. Дійсно, ми не просто так використовуємо термін «бійці, чия воля сильніша за тіло», бо це є відображенням того, що відбувається на навчально-тренувальних зборах і на змаганнях. І нам дуже важливо зараз розвивати умови для реабілітації військовослужбовців, які повертаються до цивільного життя вже зараз, поки війна триває. І ми маємо створити саме такі умови, щоб військовослужбовці та ветерани проходили реабілітацію саме через спорт, і незалежно від того, чи потраплять вони у склад збірної, чи не потраплять. Я е, хочу сказати, щоб ті, хто не потраплять до складу, не е, засмучувалися, бо попереду нас чекають нові заходи, нові змагання і навчально-тренувальні збори. І тому я бажаю всім удачі і всіх закликаю е, приймати участь у е, тих змаганнях, які допомагають проходити реабілітацію саме через спорт. Дякую.
Дякую. Пані Олександро, на вашу думку, яке значення ці змагання несуть для розвитку ветеранського руху і для посилення от таких соціальних рухів у регіонах?
Та зважаючи на те, що однією з основних і головних принципів, та, по якому працює Український ветеранський фонд, є розвиток ветеранських можливостей, ми вбачаємо, що спорт є цінним, зважаючи на те, що під час служби ветерани та військовослужбовці отримують безліч навичок, серед яких також бути командним гравцем, тому брати участь у командних видах спорту, брати участь загалом у спорті та, є важливим, важливим, ціннісним і тим, де вони можуть примінити ті софт-скіли, які вони отримали під час служби. Також, відповідаючи на питання, а саме ту частину про розвиток в регіонах, Український ветеранський фонд минулого року підтримав близько сіми громадських ініціатив, які зараз займаються розвитком ветеранського спорту у регіонах та в громадах.
І це про мережування, про те, що кожен ветеран, який хоче долучитися до спорту, йому не обов'язково жити в Києві, та, тому що там у нас є децентралізація, він може в своїй громаді долучатися до таких ініціатив.
Дякую вам. Ну, я думаю, що тут ми підійшли до найважливішої частини сьогоднішньої події. Пані Світлано, я попрошу вас оголосити склад команди учасників змагань Повітряних сил С Ш А цього року.
Дякую, маю за честь оголосити наших учасників збірної і хочу також подякувати усій великій команді, завдяки якій є можливість брати участь в міжнародних змаганнях. Це наші партнери, громадські організації, це наші чудові менеджери, тренери, усі, хто докладає зусиль до таких спортивних свят.
Прошу вивести презентацію.
Українська збірна. Василь Барилюк, військовослужбовець Збройних сил України. Алан Болієв, поліцейський М В С. Ігор Бутенко, військовослужбовець Національної гвардії України. Юрій Габанчук, військовослужбовець Національної гвардії України. Вадим Гільчук, ветеран. Ілля Денисенко, військовослужбовець З С У. Сергій Дубов, військовослужбовець Д П С У. Герман Золотарьов, військовослужбовець З С У. Артем Кайдан, військовослужбовець УДО. Олександр Катаула, військовослужбовець З С У. Константин Кашула, військовослужбовець З С У. Вадим Кіріченко, військовослужбовець З С У. Сергій Кияшко, військовослужбовець Н Г У. Артем Коц, військовослужбовець Національної гвардії України. Тимур Леон, військовослужбовець З С У. Назар Лозовий, ветеран З С У. Олександр Недашковський, військовослужбовець Збройних сил України. В'ячеслав Овсянніков, військовослужбовець Національної гвардії України. Євгеній Омельчук, військовослужбовець З С У. Юрій Павлік, військовослужбовець С Б У. Ігор Панчук, військовослужбовець Національної гвардії України. Артем Погорілий, ветеран З С У. Ігор Салій, військовослужбовець З С У. Павло Слизький, військовослужбовець С Б У.
Руслан Сумін, військовослужбовець Зе Се У, Дмитро Терещенко, військовослужбовець Зе Се У, Ігор Троян, військовослужбовець Зе Се У, Євген Федосєєнко, військовослужбовець Зе Се У, Іван Халупа, військовослужбовець Збройних сил, Роман Цикерда, військовослужбовець Зе Се У. Вітаємо українську збірну!
Ми вітаємо всіх тридцяти учасників української збірної, але ми маємо таке питання, а де дівчата?
Ви знаєте, ми теж вчора на відбірковій комісії говорили про те, що в нас не було жодної дівчини-претендентки в збірну України. Але в нас були дівчата, які в нас брали участь в Invictus Games, але вже по правилах вони не мали можливість потрапити в національну збірну. І це теж одне з наших викликів – долучати якомога більше дівчат, щоб вони себе спробували в адаптивних видах спорту. І все ж таки в нас була хоч трошечки, але гендерна якась рівність. Тому запрошуємо дівчат, просимо долучатися громадські об'єднання, які працюють з ветеранками, для того, щоб вони доєдналися до наших змагань і до організації.
Тоді для нас всіх завдання наступного року, щоб в команді були в тому числі і дівчата. Шановні журналісти, чи є запитання до наших гостей?
Добрий день, Ukrinform, Наталія Молчанова. У мене питання, мабуть, до пані Світлани. Оскільки ви казали про те, що має розвиватися інфраструктура і що місцеві органи влади мають брати в цьому участь, у мене відповідно таке запитання. У нас є підготовка реабілітологів, да, в межах системи охорони здоров'я, які працюють з людьми з травмами. А відповідно, чи є розуміння, як має відбуватися от підготовка тренерів, да, тобто людей, які будуть готувати спортсменів, військових з травмами до, або просто працювати з ними, не обов'язково готувати їх до змагань. Тобто де і як, на базі чого ми можемо проводити таку підготовку тренерів?
По-перше, в нас вже є реабілітологи і тренери, які мають досвід і давно працюють в адаптивних видах спорту, фізкультурно-спортивній реабілітації. Завдяки також ініціативам наших громадських об'єднань, благодійних фондів, дана ініціатива розвивається завдяки міжнародним проєктам. Але якщо говорити про державні програми Міністерства у справах ветеранів, то нещодавно ми відкрили Центр ветеранського розвитку на базі Інституту фізкультури і спорту. І зараз спільно з Міністерством молоді і спорту ми напрацьовуємо освітні короткі програми і перш за все будемо залучати ветеранів, які бажають себе спробувати в даних, в даній діяльності. Також Міністерством у справах ветеранів спільно з громадськими організаціями, спільно з фондом Розроблений проєкт, де ми шукаємо зараз партнерів, донорів для того, щоб долучилися, і ми хочемо взяти кілька областей, кілька пілотних громад, щоб якраз на базі вже на місцях попрацювати над закупкою, придбанням обладнання, підготовкою тренерів, підготовкою менеджерів. Наразі ми розуміємо, що це мережування має пройти по всій країні, для того, щоб у кожного була ця можливість. <clears throat> Але ми стикаємося ще й з питаннями безбар'єрності, тому що, відвідуючи різні регіони, ми бачимо, що немає доступності до багатьох об'єктів інфраструктурних, спортивних. І це вже питання місцевих влад для того, щоб забезпечити безбар'єрні простори, для того, щоб наші поранені військові, поранені ветерани могли розвиватися, могли проходити фізкультурно-спортивну реабілітацію. І я думаю, що сподіваємося, що також вони можуть подавати заявки до нашого Українського ветеранського фонду через громадські організації об'єднання, які працюють з ветеранами, подавати донорські заявки. А наша методологія, єдина методологія фізкультурно-спортивної реабілітації, це вже стане основою, по якій будуть працювати наші громади. Дякую.
Чи будуть ще запитання до наших спікерів? Тоді я дякую нашим гостям. Нагадаю, що ми дізналися склад української команди учасників змагань United States Air Force Trials дві тисячі двадцять чотири. Ми бажаємо всім учасникам найкращих результатів. А Медіацентр Україна «Ukrinform» продовжить свою роботу завтра. Ми вже працюємо над розкладом. Слідкуйте за анонсами і слава Україні!